Тестуйте себе, якщо у вас переважає необґрунтоване самопіднесення, перебільшення своїх чеснот і применшення своїх недоліків, безмірне звеличення власної особистості та своїх досягнень, є зневага до інших людей, ігнорування чужих цінностей, то у вас тече диявольська біохімія. Він пліткар, наклепник, спокусник, брехун і злодій. Ви прагнете нескінченно отримувати підтвердження власної краси та цінності, але гордість – це найдорожча корона у світі. Сатана втратив все через гордість і божевілля, і він штовхає вас претендувати на те, чого у вас немає. Горде серце є одним із найбільших джерел страждань, болю, втрат та зруйнованих стосунків. Гордість по праву відкриває чорний список людських вад. Боячись викриття, ви стаєте недовірливим, тривожним, чутливим, образливим, нервовим, агресивним, словом, неймовірно жалюгідним і нещасним. Позбавляючись зовнішньої підтримки, ви миттєво здуваєтеся, як повітряна кулька.